Всім привіт! Пропоную вам подивитися, як ми вирощували часник в цьому сезоні. Для початку в тому році ми придбали мотоблок Кентавр 10 кінських сил. Я зробив окучники спереду і за допомогою їх нарізали рядочки. Так як сажалки в мене не було, я її зробив тільки в цьому році, то я садив отакою приспособою. Взяв трубу, розрізав пополам, зробив ячейки і через одну ячейку розкладав часник. Це було набагато легше на спину і швидше виходило садити. Одна частина труби складає 2 метри, тобто за один раз я висаджую 2 метри. І друга труба також 2 метри, то виходить, що я заправив часник і одразу висадив, як бачимо, 4 метри. Ну і загортаю, як бачите, звичайними граблями. Також таким методом я посіяв і повітряну бульбашку часника, тільки розкладав не через ячейку, а в кожну ячейку. Так як насіння дрібне, тому зменшуємо відстань одне від одного. Як бачите, бульбашку я висипаю вже не нагинаючись, щоб вона падала не разом, а окремо одна від одної. І маємо такий результат. Ну і коли вже настала весна, я трішки підкормив часник. Як бачимо, спочатку я до цього підкормив селітрою, а зараз підкармлюю нітроамофоскою. Потім за допомогою маленького мотокультиватора Кентавр я зрушив корку після зими, а також підкормку, яку я розсипав, перемішав фрезою ближче до коріння.
Часник, коли підростає, не забуваємо обробляти його від хвороб, тому що буває таке, якщо часник заболіває, то вилікувати його майже неможливо і тоді пропадає весь врожай. Тому для профілактики це необхідно зробити. Коли часник підростає, між рядами я також працюю маленьким мотокультиватором. На цьому етапі йде боротьба з бур'янами і також даю кисень корінням. Часник це полюбляє. Якщо немає дощів, то часник поливається стрічкою туман. Дуже гарний полив, в цьому році я поливав ним і картоплю. Була дуже велика засуха, тому цей полив мене спасав. Ну, верніше, мій город. Як бачите, тут часник вже великий, майже вже дозрів, але мотокультиватор дуже легко справляється між рядами. Справа це часник, який вирощується з зубка, а зліва, як бачимо, то це часник, який вирощується з повітряної бульбашки. Настав час викопувати наш врожай. Спершу ми викопуємо однозубку, яка вирощена з повітряної бульбашки, ну а потім будемо вже викопувати часник, який вирощений з зубка. Копаю я тяжким мотоблоком та лапою. Також встановив колесо, щоб можна було виставити глибину, яка потрібна. І отаким методом ми працюємо.
Після того, як зібрали однозубку, через тиждень або через два вже і починаємо копати наш основний часник. Копаю я часник так само, як і однозубку, тільки лапу знімаю, а залишаю одну стійку. Ця стійка йде по рядку часника, і часник піднімає то вліво, то вправо розкидує його, дуже гарно виходить. При цьому часник не травмує.
На цьому наш часник зібраний і далі залишається його просушити. Всім дякую за увагу, дякую, що підтримуєте мій канал, всім мирного неба, пока.